Масляна як для дітей, так і для дорослих одне із найочікуваніших свят. Ще б пак, можна цілий тиждень уплітати млинці із різними смачними начинками.
Свято весни, і найбільше попитом користуються це млинці. Млинці з різноманітними начинками. Це і мак, це і мед, і, ет, і сливочки, і вишні, і яблуки. І всіх житомирян хочеться поздоровити святом весни. Хай буде усмішка на обличчі.
Хлопці, як вам млинці?
Суперове. Вкусно!
У чому секрет таких пухких млинців?
Секрет Секрет в тому, що робимо ми їх з доброю душою для наших любих житомирян. Блінчики у нас дуже хороші, тим, що вони йдуть трошки на дрожжевому тісті, через це вони підростають у нас.
Цього дня у гідропарку житомиряни та гості міста могли скуштувати не лише традиційні для масниці страви, а й більш екзотичні, наприклад, узбецький плов.
Изюм, барбарис, специи узбекские, морковка, мясо, и все должен олій.
Виступи художніх колективів, ярмарка, майстер-класи. Влада Житомира подбала, аби масниця пройшла цікаво і весело.
Міська рада і управління культури, і Наталя Михайловна Чиж сама непосередньо займалася організацією цього свята. І хочу подякувати підприємцям за те, що вони підтримали цю ініціативу. Для людей зараз потрібен якесь свято. Це от такий день, коли напередодні посту, останній день Масляної, коли закінчується зима і з'являється надія на щось тепле і, і сонячне.
Попереду Великий піст. Отож, побожним людям це свято дає можливість досхочу попоїсти напередодні суворого посту, а іншим ще й добряче порозважатися.